Привіт, Макс. Я спілкуюсь з дівчиною півтора місяці. По дурниці я її зрадив. <laughs> В дужках. Мені зробили мінет, сексу не було. Ну, радуйся, що не ти комусь. І тепер шкодую про це. Нічого собі. І як ти там? Максиме, як ти там? Шкода. Після цього почуваюсь погано і зрозумів, що не хочу більше їй зраджувати і хочу продовжувати з нею спілкування. А ви егоїст, Максиме. Навіщо ти будеш руйнувати дівчині життя? Я тобі даю велику ймовірність, що рано чи пізно ти знову її зрадиш. Рано чи пізно це відбудеться. Рано чи пізно ти будеш знову казати: ой, мені зробили мінет, а я щось після цього якось себе погано почуваю. Як позбутися почуття провини? Ніяк. І чи варто їй зізнаватись, якщо розлучатись не хочу? Якщо ти розлучатись не хочеш, точно не треба зізнаватись, тільки довбойоби так роблять. Але, знову ж таки, яка перспектива ваших стосунків? Вона хуйова. Рано чи, чи пізно ваші стосунки все ж таки завершаться. Я тобі кажу, що треба завершити їх якомога раніше. І заради себе, і заради неї. Знову ж таки, це твоє життя, це твій досвід, чому би ні. Але щастя у вас не буде. Не буде. А стосовно того, що там почуття провини, слухай, а що, ну в чому це якось виражається? У мене таке почуття провини, але я все одно буду з тобою будувати стосунки. Ну серйозно, ну серйозно. Коротше, я тобі раджу ці стосунки завершити. Я, Максим, я тобі раджу ці стосунки завершити. Це шлях в якесь твоє щасливе і здорове майбутнє. Залишитись з нею в стосунках – це шлях в нікуди. Тому, ну ти мене почув, я сподіваюся. А?